Чудово, смердюче промислове місто, велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки, не йшли будинки в хмари. Чудово, воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди на сотні віків. Микола Хвильовий, редактор «Карк».
Мы рождены, чтоб сказку сделать былью, преодолеть пространство и простор. Нам разум дал стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор.
Холодна гора, вулиця Володарського. Ми у Харківському завулку. Це територія одного з трьох харківських радянських військових авіаційних училищ. Багато хто з харків'ян бували тут, але мало хто звертав увагу ось на той будиночок, який позаду мене. Це будівля Харківської духовної семінарії. В історії Харкова важко знайти учбовий заклад, який би так добре прислужився до створення русского міра. Серед випускників цієї семінарії ледве можна нарахувати п'ять-сім осіб, які б служили Україні і українському народу. І перший з них – це Іван Власовський. Іван Федорович Власовський – харків'янин. Його батько служив псаломником в Холодногірській церкві. Випускник Харківської духовної семінарії Іван Власовський блискуче закінчив Київську духовну академію, але не був висвячений у священники через категоричну заборону єпископа Антонія Храповицького, який люто ненавидів всіх українців, а ще лютіше тих, хто не боявся заявляти про це вголос. Відтак Іван Власовський присвятив життя педагогічній, громадській та науковій діяльності. Його нарис історії української церкви, виданий на еміграції в Канаді, здобув світову славу. В Харківській духовній семінарії навчався і знаменитий і відомий український поет Павло Грабовський. Він не харків'янин, він походив з Сумщини, з Ахтирки, ну тим не менше це територія Слобожанщини. Він недовго вчився в Харківській духовній семінарії, недовго жив в Харкові, адже зовсім молодою людиною він був арештований царською охранкою і практично до кінця свого життя перебував у тюрмах, на каторзі та в засланні. З нього за радянщини зробили революційного поета-демократа, зробили захисника інтересів трудящого народу і взагалі всього селянства. Його вірші читати важко, а іноді нецікаво. Арештований був він за участь в народницькому руху. Харків під ту пору був одним з центрів народників, і Павло Грабовський був членом, напевно, найрадикальнішого народницького крила, це організації «Чорний переділ». Про перебування Павла Грабовського в стінах Харківської духовної семінарії свідчить оця напівстерта меморіальна дошка.
Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Зверніть увагу і ще на одну меморіальну дошку. Тут з травня тисяча дев'ятсот двадцятого по серпень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року знаходилась школа червоних старшин імені Вуцевик. Приємно, що не забули такий визначний навчальний заклад, як Харківська школа червоних старшин. Не забули героїв Радянського Союзу, які навчалися в цій школі червоних старшин. Проте забули про героя України генерал-лейтенанта, щоправда, радянської армії Кузьму Дерев'янка. Це саме він на борту американського лінкору «Міссурі» підписав акт про капітуляцію Японії, чим поставив крапку в Другій світовій війні. Генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко кілька років служив на Далекому Сході, а японську мову вивчив, будучи курсантом Харківської школи червоних старшин. Саме генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко побував в Хіросімі і Нагасакі за два-три дні після американського ядерного бомбардування, представивши згодом свої звіт і фотографії звідти самому Сталіну. Через опромінення, отримання в Хіросімі і Нагасакі, Кузьма Дерев'янко помер зовсім молодим, у п'ятдесят років. Серед викладачів траплялись знамениті люди. Пригадаємо Андрія Головка, автора нудних товстезних соціалістичних романів про становлення українського радянського села. В цій школі викладав знаменитий командир легіону українських січових стрільців Григорій Коссак. Колишній шкільний вчитель з Дрогобича Григорій Коссак був одним з організаторів легіону українських січових стрільців, в якому командував першим полком. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Григорій Коссак вже командир третього корпусу Української Галицької армії. Після поразки Української Народної Республіки жив на еміграції в Австрії, а від тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року повернувся в Україну, де в Харкові викладав українознавство в школі червоних старшин. В Харкові він і був заарештований тисяча дев'ятсот тридцять першого, а розстріляли Григорія Коссака за вісім років.
Але наша мова про легендарного генерал-хорунжого армії Української Народної Республіки Юрка Тютюнника. Людина, яка провела в Харкові багато років, яка з Харкова зникла. Видатний командир, учасник знаменитого зимового походу, нагороджений багатьма відзнаками, Юрко Тютюнник опинився на радянській Україні. Всебічно освічена людина, знавець іноземних мов, знавець історії літератури, Юрко Тютюнник не загубився і на радянській Україні. Достатньо нагадати, що він був співавтором Майка Йогансена, писав з ним кіносценарій, він автор спогадів. Дивлюся на цей будинок колишньої школи червоних старшин і думаю, ці стіни пам'ятають легендарного генерал-хорунжого армії У Ен Ер Юрія Тютюнника. Він викладав нібито тут тактику партизанського бою і користувався величезною популярністю і повагою курсантів школи червоних старшин. Юрій Тютюнник був дуже відомою людиною в Харкові. Він став прототипом кількох літературних творів. Десь я чув таку історію, що на одному з харківських заводів якийсь український радянський письменник на ім'я Юрій, чи то Юрій Яновський, чи то Юрій Збанацький, виступав перед робітниками цього заводу і розповідав про петлюрівську армію і про найславетнішого в петлюрівській армії карателя Юрія Тютюнника. Оплески були бурхливими, і коли вони вщухли, на сцену несподівано піднялась бідно одягнена людина в потертому піджачку і сказала: «Шановний пане чи то товаришу письменнику, те, що ви розказали все про Юрія Тютюнника, це суцільна брехня». Метр української радянської літератури обурився, обурився і сказав: «А ти хто такий?» Людина знизала плечима і сказала: «А я і є генерал Хорунжий армії У Ен Ер Юрій Тютюнник». Після арешту і Григорій Коссак, і Юрко Тютюнник сиділи в тюрмі на Холодній горі. А скорботний перелік українських політичних в'язнів, гулагівців, відкриває Павло Грабовський. Основний твір Павла Грабовського – це карбовані сторінки його життя, писав Євген Сверстюк. Його громадянський етичний профіль визначила могутня хвиля революційного народництва сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, яке вперше привернуло до Росії здивований погляд усієї Європи.
В Україні народницький рух був особливо могутній. Досить згадати загальновідомі імена винахідника бомб на імператора і теоретика ракетоплавання для людства Миколи Кібальчича, учасника української громади, а згодом вождя народної волі Андрія Желябова, письменника Сергія Степняка-Кравчинського і тисячі менш відомих, що заповнювали тюрми Києва, Харкова, Одеси. Досить цього переліку, щоб уявити, які сили вийшли з України на цей шлях подвигу і самозречення. Духовної семінарії Павло Грабовський не закінчив. На вісімнадцятому році життя його заарештували за участь в організації «Чорний переділ». Відтоді і до смерті Павло Грабовський був на волі лише декілька місяців. Вештаючись по харківських завулках, і не тільки по завулках, я завжди витрачаю дуже багато часу, щоб знайти пам'ятник або якусь пам'ятку, яка нібито у всіх на слуху, яка нібито є у всіх довідниках, але знайти її завжди являється надзвичайно важко. Могила Павла Арсенійовича Грабовського знаходиться в Тобольську. Мало хто з українців і з харків'ян побував на ній, мало хто побуває. У всіх довідниках зафіксований пам'ятник Павлу Арсеновичу Грабовському в Харкові. І сьогодні я обійшов мало не всю територію колишнього Харківського авіаційного училища, щоб знайти пам'ятник, і був приголомшений, коли побачив, в якому стані він нині знаходиться. Ось сюди уж точно не проведуть екскурсії. Ось сюди точно не прийде ніякий пересічний харків'янин. Він просто не знайде, де знаходиться пам'ятник Грабовському у Харкові. Грабовський, який все життя мріяв повернутися на Україну, кожен лист якого переповнений любов'ю до України. В одному з листів він, здається, писав приблизно так: «Мені б хоча б одним оком побачити рідну Україну». Ось так дивиться на рідну Україну Павло Арсенійович Грабовський. А ось тут і аксесуар, експонат або щось таке, те, що залишилось від Харківського вищого, а може й середнього військового училища. Якраз доречно біля пам'ятника видатному українському поету, першому українському гулагівцю. Як подивлюсь я на все своє життя від початку, так і не було в ньому нічогісінько майже світлого, крім важкої праці, злиднів, хвороб та пропадання серед жорстоких запеклих людей, серед нелюдських та катівських громадських обставин. Ну дійсно, я хотів розповісти його біографію, а біографію не скажеш. З тюрми в тюрму, з каторги на каторгу, заслання в заслання.
Знесилене моє тіло, пошматовано душу. А за що? Кому на користь? От і тиняюсь, скидаючись швидше на тінь людини, ніж на людину, і ждучи того слушного часу, щоб, побачивши Україну, сказати «нині отпущаєше». Горем та злиднями почалося моє життя, горем та злиднями і скінчиться. Але не треба мені світлових заман і ласощів, аби тільки дали спромогу працювати для рідного краю, присвятити йому ті слабі сили, які ще осталися в моїм покаліченім та понівіченім тілі. Не дають і не дадуть. Павло Арсенович Грабовський. Автобіографія.